Друзі, вітаю! Вітаю всіх з перемогою. Футзал, збірна України Ю дев'ятнадцять, юнацька збірна, перемогла в вирішальному третьому турі у господарях відбіркового турніру у команди Сербії. Перемогла один нуль. Дуже скромно. Я казав, що перемога буде важкою у своєму прогнозі, пам'ятаєте? І перемога не буде занадто результативною, такою, як у першому матчі проти Чорногорії дев'ять два і у другому матчі проти Нідерландів шість два. Скромна, впевнена, ювелірна перемога юнацької збірної України Ю дев'ятнадцять. Я вітаю всіх футзальних любителів і вболівальників е, нашої української збірної з потраплянням на Євро дві тисячі двадцять п'ять, яке стартує фінальна частина в Кишиневі двадцять восьмого вересня. Вітаю з сьогоднішньою перемогою, вітаю з виходом в фінальну частину, а потрапить туди і прийме участь у фінальній частині лише вісім збірних. І серед них буде наша юнацька Ю дев'ятнадцять збірна, друзі. Я е, не дивіться на обстановку, яка за мною. Я просто на ходу вже знімаю. У мене багато хто вдома спить, тому я заскочив на кухню всіх вас привітати і е, побажати скоріших перемог і на полі бою, і на спортивних аренах. Слава Україні! Скорішої перемоги нам вже взагалі. Не забувайте підписуватись на наших, е, всі наші соціальні мережі. Но саме головне, перевірте, чи ви підписані на YouTube канал MASTER CLASS. Е, пам'ятайте, що ваші вподобайки і коментарі – це найважливіша підтримка всьому каналу. Дякую вам наперед. Ще раз з перемогою і до зустрічі!